Доброго ранку, доброго дня! Я рада вас вітати, діточки, і рада вітати тих, хто біля вас поруч. Я запрошую, дітки, вас на заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Звукова культура мовлення. Тема заняття – знайомство з артикуляційним апаратом. Підготувала заняття вихователь молодшої групи «Капітошка» Полторацька Оксана Миколаївна. Діти, до нас на гостину завітала лялька Оленка. Добрий день, мої малята, і дівчата, і хлоп'ята. Дружно всі гуртом ставайте, гру веселу починайте. Гра називається «Плесніть у долоньки ті, хто». Якщо ви згодні з тим, що я скажу, плесніть у долоньки. Плесніть ті, хто любить танцювати. Плесніть ті, хто любить малювати. Плесніть ті, хто сам одягається. Плесніть ті, хто робить зарядку. А тепер, діточки, плесніть ті, кому подобається розглядати картинки. Плесніть ті, кому подобається слухати казки. Молодці, діточки! Ось ми з лялькою Оленкою пограли. А чи знаєте ви, що нам допомагає танцювати? Так, ну звісно ж, наші ніжки. А малювати? Руки, очі. А слухати казки? Розглядати картинки.
А що нам допомагає вимовляти різні звуки, слова, розмовляти? Так, ну звісно, дітки, це язичок. А хочете послухати разом з Оленкою казку? Казку про язичок.
Привіт, друзі! Зараз ми послухаємо казку про веселий язичок, а тигренятко буде нам допомагати. Жив собі веселий язичок у своєму чарівному будиночку. А тепер ви покажіть свої веселі язички. Ви, мабуть, здогадалися, що цей будиночок – це рот. Двері у будиночку то відкриваються, то закриваються, ось так. А ви так зможете? Кожного дня язичок виходить з будиночка на прогулянку. І ось одного разу язичок вийшов погрітися на сонечку, приліг він на ганку, ось так, як показує тигриня. Раптом подув сильний вітер, язичок здригнувся і зробився вузьким, наче голочка. А ви зможете так зробити? Потім язичок сховався в будиночок і зачинив за собою двері. Дуже полюбляв язичок грати у футбол, ось так. Повторюйте разом з тигреням. Ще язичок полюбляв грати на барабані, ось так.
Д, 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 Д.
А ви зможете так зробити?
Язичок любив кататися на гойдалці ось так. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вгору. А ви зможете так зробити? Ще язичок любив кататися на конику ось так. А ви зможете так зробити? А коли награється, язичок йшов до свого будиночка відпочивати. Який слухняний язичок!
А тепер, діточки, відпочинемо. Фізкультурна хвилинка з Оленкою. Нумо, починаймо.
Гей, егей, аго, дорослі діти. Доброго дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Зробимо бокам легку розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти. Рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправу. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Уявіть Що ми тонкі стеблинки, вгору, вгору тягнемося навшпиньках. А тепер нас вітерець колише, легко, легко, а тоді сильніше. Підіймаєм плечі праве, ліве, те саме станцюємо грайливо. Далі коло тулубом покрутим, вправо, вліво руханка, це круто. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, неначе крила. Ви готові? Ну, ми полетіли.
Ось ми відпочили, а тепер я пропоную пограти вам та Оленці в дуже цікаву гру, яка називається «Покажи, не помились». Я буду вам показувати картинки, а ви будете їх називати і показувати. Розгляньте картинку. Дітки, це дим. Повторіть це слово. Дим. Це дім. Повторіть слово. Дім. А тепер самостійно назвіть, що намальовано на картинці. Так, молодці. Дім, дим. А зараз дим, дім. Повторіть, будь ласка, що зображено на картинці. Давайте разом. Дим, дім. Молодці, діточки. А зараз подивіться, на першій картинці намальований ліс. Повторіть це слово. Ліс. А ось поряд сидить лис. Повторіть. Лис. А тепер, діточки, самостійно назвіть, що зображено першим.
Далі яка картинка зображена? Так, молодці. Лис, ліс. Повторіть, будь ласка, ці слова та запам'ятайте їх. А тепер самостійно назвіть, що зображено на картинці. Це кіт, а це кит. А тепер самостійно назвіть, що зображено на картинці. Так, правильно, молодці, діточки. Це кит. Хто зображений на картинці? Так, молодці. Ну, звісно, кіт. А зараз самостійно назвіть, хто зображений перший. Так, правильно, це кіт. А хто зображений за котиком? Так, ну звісно, це кит. Давайте повторимо. Кіт, кит. Це рука. Ну, а це, звісно, зображена ріка. А тепер назвіть самостійно, що зображено на картинці. Так, молодці. Перша картинка – це ріка, друга картинка – рука. Молодці. Це голка. А це, діточки, подивіться, це гілка. А тепер самостійно назвіть, що зображено на картинці. Так, подивіться, перша зображена гілка, гілка дерева. Далі зображена голка. Голкою з ниткою ми пришиваємо гудзика. Давайте повторимо слова. Гілка, голка. Молодці! Оленці дуже сподобалося грати з вами.
У вас дуже слухняні язички. Ви їх гарно потренували. Правильно називали всі слова. А наше заняття добігає до завершення. Чи сподобалось вам грати з лялькою Оленкою? Що ви сьогодні дізналися про язичок? Де він живе? А що вміє робити язичок? Розкажіть. А я кажу вам до побачення, до зустрічі. Дякую за увагу!